Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відкриємо мапу і до гоночок перейдемо. І я не забуду вам сказати про те, що я модернізував свій Mercedes-Benz до вуличного рівня, і давайте цей спринт пройдемо. Три касарика дають в разі виграшу. Можливо, і протестуємо його. Погнали. Так, я всіх обігнав. Так, випереджаємо усіх. А от уже далі вже пряма йде. На прямій ми точно до максимальної швидкості розженемось. Так, прискорюємось. Давайте глянемо. триста десять. триста дванадцять. І це максимальна швидкість триста дванадцять кілометрів за годину. Не, нічого собі, і ще швидше навіть. За півтори хвилини половину траси проїхали. Нічого собі я відриваюся.
Ще десять відсотків шляху залишилося. Ну все, перемогли. Ну, майже чотири касарика отримали. О, знижки якісь отримали. Чим більше знижок, тим краще. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!